Sofa Club для справжніх поціновувачів комфорту, спокою та естетичного задоволення. Аналогічний заклад вже успішно працює з 2019 року у східній частині України, в місті з населенням менше 300 тисяч жителів. Кількість гостей на день від 30 до 60 чоловік. Дохід існуючого бізнесу від 30 тисяч до 40 тисяч доларів на місяць. Проаналізувавши конкурентів, ми дійшли висновку, що аналогічних закладів в місті немає. Подібні заклади знаходяться далеко за містом та задихаються від кількості клієнтів. Всі вони мають виключно сезонний характер. Sofa Club не сезонний проект, це прибутковий бізнес цілий рік. Для рекламування Sofa Club ми будемо використовувати Instagram, TikTok, Facebook, залучати блогерів та використовувати зовнішню рекламу для того, щоб зробити бренд відомим. Проект Sofa Club розроблений для міста Чернівці. Зараз це місто налічує 500 тисяч жителів. Ваші майбутні клієнти – жителі та гості міста. Територія для Sofa Club знаходиться в кварталі з елітною забудовою. Місцеві жителі матимуть особливі умови відвідування закладу. Зараз будівля під Sofa Club знаходиться у власності в місці з мальовничими видами. Площа будівлі складає 600 квадратних метрів. В процесі розбудови буде збільшено до 1300 квадратних метрів. Олексенко Роман. Бізнесмен з 15-річним досвідом, веде діяльність в різних сферах. Автосервіс, готельно-ресторанний бізнес, перевезення та інше. Панченко Вікторія, дизайнер інтер'єру. Понад 100 успішних, оригінальних проєктів, в тому числі Sofa Club 1.0. Та багато інших високоякісних спеціалістів в своїх сферах діяльності. Для запуску Sofa Club 2.0 достатньо 1 мільйон доларів та одного рік терміну. З них 600 тисяч доларів – будівництво комплексу та облаштування прилеглої території. 200 тисяч доларів – техніка, насоси, парогенератори, бойлери, обладнання для ресторану та інше. 100 тисяч доларів – майно для ведення діяльності. 80 тисяч доларів – меблювання та дизайн. 20 тисяч доларів – реклама. Ця таблиця відображає прогнозовані показники валового доходу, витрат і прибутку бізнесу за 3 роки, розбиті по кварталах. Окупність по валовому доходу – 2,5 роки, сьомий квартал. Окупність по прибутку – 4,5 роки, 18-й квартал. Якщо ти готовий до вдалих, перевірених інвестицій, то невідкладно телефонуй за номером або знайди нас в Telegram.